Ось я знову набрала бутильок свій на п'ять літрів водички обикновеної, а тепер я буду додавати ось ложечку чайну іонної водички сюди. І потім вода нагрівається, щоб була тепленька. Ось так. Ось чайна ложечка і сюди. Раз. І розколочу. От і все. І так кожного дня ми так робимо і п'ємо водичку іонну. Так що я вам також раджу пити іонну водичку, щоб вона добре перетравлювала вашу їжу. О, а тепер буде грітись і настаюватись.